Доброго деньочка. Прийшла я в літню кухню провірити, що тут робиться. Пообривала нижні плодики, не плодики, а он, дивіться, ще тут один зав'язі, їх треба завжди обривати. От, все, що я сюди перенесла, стоїть, слухайте, помідори повикопувала. Оце я прийшла топити сюди. Тут тепло, але ж все. Провірю, що тут. Ага, теж треба. Нижні треба пообривати, бо вони йдуть пустоцвіти. Пепіночка моя, он пересаджене. Ну і мої помідорки, глянь, такі гарні. <laughs> Які були, такі є. Я взяла землі в відро на дно, викопала і присипала також землею. Тут дуже гарна коренева система. Оцей сорт такі, вони якісь дзюбатенькі, бачите, помідори, листочки. Це ті, що я згубила назву. Це вишневий сироп, гляньте, які гарні стоять. Бачите? На дворі мете, завірюха. Я навіть не хочу вам показувати, що на дворі наробив вітер. Царської корони, я думаю, що в мене вже немає. Оці, що не посаджені, оце кібіц, а це також вишневий сироп, три штучки. І кібіца три чи чотири, не пам'ятаю. Отаке. Оце, що листочки скручуються, це сказав господар, що це є нормально. От, вони і ці були, дивіться, скручені, випростуються. От. Куплені ці пепіни у Тропічний сад. Є такі в Ютубі канал. Заходьте, дивіться, вони там багато вирощують. Оце я в них купила отаке пепіно. Чотири саджанці. Два чуть-чуть меншеньких, а один більший посадила, і он один більший стоїть посередині. Ну, вже як буду нести в теплицю, то там посажу, знаєте. Але тиждень вони мусять тут відстоять. Отаке помідорки. Гляньте, всі гарненькі. Якась мусоринка. Бачите, присипані корінчики. Ну, а що робить? Ждать, що там померзне в теплиці. Сьогодні мінус 3, завтра 4, післязавтра 5. Тут ліжко. <laughs> Я на ліжко застелила мішка, торбу і поставила, щоб було близенько біля вікна. Знаєте? Нічого страшного, перебудуть, не пропадуть. Пропадуть, значить, в мене є друга розсада. Просто трошки інші сорти. І ще я в Одесі заказала. Ну, вже давно я проплатила, там її давно вже заказала і теж чекаю, що приїдуть. Після цього морозу буду казати, хай вже висилає. Гляньте, бачите? О.
Нічого страшного. Трошки їх тут покрутить. Розтоплюю, топлю чуть-чуть. Чуть-чуть-чуть, щоб не росло бистро, знаєте. От. Отаке. А оцей, що пересаджений сам, бачите, один стояв в стаканчику довго-довго. Бачите, як гарно виглядає, бо він довго був в стаканчиках, а ці чуть менші. Но я їх ще нічим не кормила. Ще буду поливати потім з кропивою, і все буде нормальненько. Дайте, щоб пережили вже цю біду. Це нашестя. Ці помідорки і перчик — це від Люди. Теж вже так гарно вони пішли, такі грубі стовпчики поробились. Просто пізніше посіяні, знаєте. Да й таке. Отаке. Оранжерея. Добре, хоч я багато не насадила тих помідор. Цих сім, тих п'ять, тут два, чотири, шість, сім. Тут скільки? Два, чотири, а тут шість. Добре, що я багато не понасаджувала, тому що я не сіяла багато. Я сіяла, глянь, такі гарненькі вони. Ну, маю в виду ці. Бачите, як підперла воно. Це з гойдалки подушечку принесла. У мене ж там на веранді гойдалка стоїть. І <laughs> дві таких подушечки. То щоб їм сюди не муляло, бачите, щоб сюди не лягали, то я взяла таку подушечку, підложила. Хороші. Витерплять. Все буде добренько, я надіюся. Але дивіться, яка різниця. Ці, які листя, тут яке листя цікаве. Форма, маю в виду. Оці трошки крутанулись, але вони ще в теплиці. Вони росли біля цього, біля полікарбоната. Потім до мене дійшло, що треба закривати стіну картоном, то я закрила. Ой, да й таке, за пепіно довольна, за все довольна. Більш топить не буду, бо вже щось таке вверху. Я підняла голову і вже, ну, як я стоячи стою, вже вверху тепло. Зараз вже буду відкривати двері. Добренько, на цьому все. Спасательна операція, рятувальна операція. Бачите, як мете? Зараз ближче тако, о, жимолость вся в цвіту. Отака погодка в нас. Добренько, на цьому все. Бажаю вам хорошої погоди, бажаю вам миру, бажаю вам здоров'я. А це все таке. Буде нормально, значить, буде нормально. Не буде нормально, буде друге, Господі. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підтримуємо один одного. Так буде якось краще жити, якщо будемо один одного підтримувати. Добренько, до слідуючого відео.